Наші підрозділи протиповітряної оборони отримують спеціалізоване обладнання для мобільних вогневих груп, а також вони універсальні і для вогневих груп. Їх можна використовувати для того, щоб встановити на землю і прикривати об'єкти критичної інфраструктури, прикривати інші об'єкти військового характеру. Обласна адміністрація разом з громадами нашими за цей рік вже більше мільярду гривень перерахували для забезпечення підрозділів протиповітряної оборони, підрозділів Збройних сил України і наших добровольчих формувань. Сьогодні це завдання було виконано за заявкою обласної адміністрації нашими підприємцями в Сумській області, які виконали його досить оперативно і швидко і якісно. Також сьогодні ми передаємо нашій бригаді територіальної оборони, яка виконує завдання по захисту нашої країни, квадрокоптери-розвідники, які можуть використовуватись і в нічний час. Намагаємося саме сучасне дати, щоб зберегти життя наших людей, а ворога знищувати.
Дякую.
Тому дякую вам за вашу мужність.
Так точно, так і буде зроблено. Дякуємо вам.
Браунінги ми отримали за заявками військової обласної адміністрації, Міністерства оборони, головнокомандувач Збройних сил дав Сумській області цю зброю. А для обладнання і використання цієї зброї ми підготували спеціалізоване обладнання для наших мобільних груп і вогневих груп. Це обладнання, яке передається, і обладнання, і квадрокоптери допоможуть бити ворога. І ця маленька частина того, що надає сьогодні наші підприємства, наші громади для тої перемоги, до якої ми всі прагнемо і йдемо.